Харків оговтується після чергового масованого обстрілу у Новобаварському районі, де сталися прильоти ударних безпілотників. Триває усунення жахливих наслідків. Ось це одне з місць прильоту. У двоповерховому будинку немає під'їзду. Саме в ньому жили люди, які загинули в результаті сильної пожежі та руйнувань. А це будинки поруч, густо населена житлова забудова. Тут також сталися прильоти. Для ліквідації наслідків задіяні всі комунальні служби міста. За інформацією департаменту Ж К Г, на всіх локаціях, де було гучно, постраждало півсотні будинків. Вилетіло близько восьмисот вікон, пошкоджено вісім покрівель. Мешканці постраждалих будинків отримують всю необхідну допомогу на місці.
Хочеться плакати. Ми на п'ятому поверху, от, і дуже гучно було. І стекла летіли, і думали, що не добіжимо до першого етажа. Але всі з нашого під'їзду, перший, перший у нас під'їзд, всі там в підвал згрупувалися, якось вже не так було. Это, ну, і ждали, що закінчиться все. Ну, сипали стекла, і дуже було гучно. Особливо, коли зривались машини, почали. Було непонятно, що це далі бомбять, чим це саме, або машини взриваються. Ну, було дуже гучно. Ми такого взагалі не ожидали. Комунальники большое велике спасибо, тому що не тільки ком- комунальникам, і всім, і Красному Кресту, всім е, така допомога кругом сразу. Е, Від, всі допомагають, буквально всі.
Ужас. Сволочі. Що можна сказати? Більше ні, більше слов немає. Отак, отаке творить з людьми. І за що?
Ми сиділи на кухні, у мене є молодший брат, я його тільки посиділа, посиділа вечеряти, і тут одразу вибух. Ми одразу до тамбуру, потім ще вибух, ще.
Начали спускаться люди, мы открываем дверь, и тут как раз ближайший вибух, взрывная волна, все в стеклах, все в диму, ми в піжамах дуже швидко почали спускатися у підвал. Було дуже, дуже страшно. І сльози, і ненависть. Тут просто нерозуміння, за що це все. Просто дома, окрім нічого немає, і мирні мешканці ж страждають. Ось так.
Ми тільки полягали десять часов віддихати. Воно як гахне перше, ми вибіжали в коридор. Е, З коридора у нас посипалось, упало все е, мені на спину, на голову, в в потолок, е, вікна на кухні, в під'їзді. Ем, Ну і ми побіжали в сховище. До сих пор руки тремтять. Ось, ось, вообще. Дитинка ще у нас була маленька з, з третього е, поверху, та вообще бідна, ой, я не знаю. М, м, та от как-то так. Та- Там, конечно, там людям хуже, чем нам. Там жіночка, тетя Таня, пострадала с- с- со второго этажа. А муж ее пострадал. Это именно в их э, э, квартиру был прилет шахеда. Ну, все. И до полпятого утра мы были в бомбосховище.
Я в той момент е, їхала на машині додому з роботи і е, їхала, чула, як воно все дуже гучно гепає, воно гепало то справа, то зліва. Дуже страшно було. І іскри летіли, все це бачила. І коли вже забігла додому, вже стіни вже дрищали, е, коли от сюди прилетіло. І дуже страшно було. Я дуже вчора перелякалася. Це взагалі, коли воно так близько, це ну прям дуже страшно. І боляче за людей, за дім. Отак.
Ми побігли о, у ванну, чоловік побіг, і це спасло, як то кажуть. Був перший удар, і він побіг у ванну, другий, а на третій вже все посипалося. І ванна трохи присипалася, але живий, все добре. В квартирі все пошкоджено, все винищено, все тільки що вигрібали. Дякую всім комунальщикам, все оперативно, все забили, все допомогли зробити. От, накормили, напоїли. Якось тримаємось.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.